Всім привіт, любителі халяви! З вами Агент Габена, і в цьому відео я розповім вам про всі актуальні роздачі та ігрову халяву за минулий тиждень. Зокрема, ви дізнаєтеся про те, як отримати підписку Ubisoft Plus та ПК Game Pass на місяць безкоштовно, які нові безкоштовні ігри з'явилися у нас у Steam, чим цікаво порадувала нас Amazon та Epic Games цього разу, а також поговоримо про різні знижки та розпродажі і, звісно ж, доберемо унікальні предмети для прикрашення нашого профілю Steam. Але перед тим, як ми почнемо, хочу розіграти серед вас гру Borderlands 3 або ж просто поповню баланс вашого аккаунту. Для участі лайк, підписка та будь-який коментар в тематику відео. Переможець буде обраний випадковим чином у наступному випуску з халявою рівно за тиждень, але тільки за умови, якщо це відео набере щонайменше 400 лайків. Так що бажаю всім удачі та приємного перегляду. Ну а почнемо цей випуск із щорічного заходу QuakeCon у Steam, на якому можемо отримати унікальні предмети для прикрашення нашого профілю, а саме 9 анімованих аватарів і одну рамку аватара. Продати або обміняти ці предмети не можна, але забрати їх у будь-якому разі варто. Для цього потрібно лише подивитися етер заходу приблизно 10 хвилин. Він проходить щодня о 23:00 і триватиме до 21 серпня. В чаті писати нічого не потрібно, просто зайшли в свій аккаунт Steam і дивимося прямий ефір. Після чого предмети повинні додатися до нашого інвентарю автоматично. А що стосується інших цікавих подій QuakeCon, то це знижки до 75% на багато популярних ігор від Bethesda. Тож рекомендую ознайомитися з усіма доступними пропозиціями за посиланням в описі. Компанія Morefun Studios оголосила про те, що 13 серпня на ПК у стадії дочасного доступу вийде безкоштовний мережевий шутер від першої особи Arena Breakout Infinite, у якому гравці повинні вирушати в рейди, шукати різноманітний лут, який необхідно донести до точки евакуації, брати участь у небезпечних перестрілках, а також грамотно виконувати поставлені завдання. У свіжій версії шутера ви зможете знайти 48 видів зброї, побачити якісну систему зміни погодних умов, а також відвідати три карти: ферма, арсенал та долина. Попереднє завантаження шутера буде доступно 12 серпня на офіційному сайті гри. Що стосується деталей про дочасний доступ у Steam і повноцінний запуск версії 1.0, то їх буде оголошено на Gamescom наприкінці місяця. А поки що давайте розповім про безкоштовні ігри Steam, які вийшли тут за останній час. Warhammer 40 тисяч Speed Freaks – багатокористувацька гонка за мотивами культової франшизи. У ній гравець керує бойовим транспортним засобом і протистоїть ворогам на трасі. У поточній версії гри доступно безліч транспортних засобів з унікальними здібностями, які можна кастомізувати, змінюючи диски, шини, аксесуари та фарбування. А також два режими: знищення конвою, де дві команди по 8 осіб борються один з одною, і смертельна гонка. В ній команди повинні битися з ворогами і захоплювати точки. Зараз проект перебуває в дочасному доступі, а до повноцінного релізу, який відбудеться до кінця 2024 року. В гонку додадуть нову карту, новий транспорт і різні поліпшення. Too Angry to Die – казуальний файтинг про відважного воїна, який потрапив у потойбічний світ, і тепер йому доведеться очистити ці мертві землі від повстанців. Гравець має клікати по цілях, щоб знищувати нескінченні хвилі ворогів і битися з епічними босами. Також у процесі можна отримувати тимчасові покращення, які змінять правила гри. Furent – ізометрична головоломка про самотню відьму. Одного разу вона вирішила використати свої здібності для виклику друзів, з якими можна було поговорити і пограти. Весь ігровий процес будується на заповненні ігрових клітинок спеціальними точками та лініями. Containment Breach – зомбі-виживалка з видом зверху, де потрібно зачищати рівні від зомбі, заробляти очки, купувати і поліпшувати зброю, перки та інше спорядження. Втечіть із об'єкта якнайшвидше або залишайтеся і пройдіть якомога більше раундів. GDM Rise of the Scorpion – пролог гоночної гри з відкритим світом. У цьому проєкті геймерам пропонується взяти під своє управління японського гонщика на прізвисько Скорпіон. У рамках сюжетної лінії, яка подається у вигляді манги, нам доведеться дізнатися, як головному герою вдалося завоювати своє становище. А також ми зможемо об'їздити безліч автентичних і красивих місць Японії, познайомитися з низкою цікавих персонажів і побачити на власні очі, де ж зародився дрифт. Слайдер – пригодницька гра головоломка, в якій нам належить досліджувати 9 унікальних регіонів, розв'язувати безліч складних головоломок, використовуючи спеціальний артефакт, і знайти свого кота. Проект містить у собі понад 10 годин контенту, тож якщо вам подобаються такі ігри, обов'язково зіграйте. Компанія Nvidia відновила акцію з роздачею ключів ПК Game Pass. Щоправда, замість 3 місяців можна отримати лише на один. Усе, що нам потрібно зробити, це взяти участь у бонусній програмі GeForce Rewards і запросити код. Забрати його, до речі, можна до 6 вересня, або поки вони є в наявності. Тож натискайте на підказку зверху і слідуйте інструкції з мого відео, або ж можете взяти участь у розіграші в моєму телеграм-каналі. А ми переходимо до наступної халяви, а саме до магазину Epic Games, де цього тижня абсолютно безкоштовно можна забрати дві гри. Перша — це DNF Duel, файтинг з видом збоку та аніме стилістикою. Вам доступні 16 персонажів з унікальними навичками та характером, 8 арен для битв і 7 різноманітних одиночних і багатокористувацьких ігрових режимів. Друга гра — це Signal All Guns Blazing, аркадний скрол-шутер, дія якого відбувається у похмурому майбутньому. Вам належить керувати військовим кораблем і брати участь у боях із переважаючими силами ворога, а також унікальними босами. Бої проходитимуть у різноманітних локаціях, включаючи залиті неоном мегаполіси, місячноподібні ландшафти і навіть відкритий космос. Але це ще не все, адже також можна забрати безкоштовний набір для Apex Legends. До нього увійде героїня Кондуїт та епічна розмальовка для зброї. Триватиме роздача до 15 Серпня, а після чого ми зможемо забрати гру Death's Gambit Afterlife і набір для World of Warships. Але про це поговоримо вже в наступному відео. Amazon додала нову порцію безкоштовних ігор для підписників сервісу Prime Gaming у серпні. Прямо зараз тут доступно 6 ігор для GOG та 2 для Epic Games Store. А до кінця місяця до них додадуться ще 7 ігор. Ну і звісно ж не варто забувати про безкоштовні ігри липня, які все ще доступні для отримання. Тому щоб забрати їх у свою колекцію, вам потрібно оформити безкоштовну пробну підписку Amazon Prime Gaming. Зробити це можна, слідуючи моїй інструкції за посиланням в описі, але також ви можете просто купити готовий ключ або аккаунт Amazon у різних інтернет-магазинах. Якщо ви вперше потрапили на мій канал або ж з якоїсь причини пропустили минулий випуск халявою, хочу нагадати, що до 28 серпня в Steam проходить роздача гри Малювач 2. Ну а також прямо зараз на офіційному сайті Behavior Interactive проходить роздача ключів Steam до гри What the Fog. Це кооперативна рольова гра для двох людей у всесвіті Dead by Daylight, де гравцям необхідно навчитися працювати разом, щоб боротися з ворогами, збирати поінти крові, ремонтувати генератори та шукати вихід із туману. Для того, щоб забрати ключик, потрібно створити обліковий запис на їхньому сайті та підв'язати його зі своїм Steam аккаунтом. Скільки ключів залишилося в наявності, невідомо, тож рекомендую поспішити. Наступна халява досить специфічна, але багато хто з вас, напевно, буде зацікавлений, оскільки на честь виставки Gamescom у вас є можливість отримувати безкоштовні ігри, товари та купони за розв'язання головоломок і виконання різних завдань. Спочатку нам потрібно створити аккаунт на їхньому сайті. Далі переходимо в розділ квести і за допомогою перекладача дивимося цікаві для вас пропозиції. Наприклад, можна взяти участь у розіграші 100 ключів Steam до симулятора поліції. Для цього потрібно пройти тест, відповівши на декілька запитань, і чекати підбиття підсумків. Найбільшою нагородою з усього представленого, як на мене, буде підписка Ubisoft Plus на місяць. Щоб її отримати, нам також потрібно пройти невеликий тест, і як бачите, ключ успішно отримано. Активувати його я поки що не хочу, але до каталогу доступних ігор входить франшиза Assassin's Creed, Far Cry, Tom Clancy's, а також інші класичні ігри, такі як For Honor, Child of Light та багато інших. За інформацію про цю халяву, до речі, дякую Назару, адже саме він скинув посилання на сайт Steam Gifts, де розписано детальну інструкцію для отримання всіх цих нагород і прокачування рівня. Якщо найближчим часом тут з'явиться ще щось цікаве, я повідомлю вас у своєму телеграм-каналі, тож підпишіться. Власники гри Rust можуть отримати різні скіни абсолютно безкоштовно. Зробити це можна завдяки черговій акції Twitch Drops для цієї гри, яка триватиме до 19 серпня. На жаль, продати або обміняти ці предмети не можна, тому забирайте їх лише якщо вони вам дійсно потрібні. Все, що від вас потрібно, це зайти на офіційний сайт, де проводиться акція, і авторизуватися у свій Steam та Twitch аккаунт. Після чого дивимося потрібних стрімерів та отримуємо скіни. Для тих, хто не в курсі, подібні Twitch Dropси проходять на регулярній основі для різних ігор, у які ви, можливо, активно граєте. Тож час від часу рекомендую відвідувати цю сторінку і стежити за активними акціями.
Що стосується цікавих пропозицій у Steam, то, можливо, вас зацікавить розпродаж серії ігор Borderlands зі знижками до 90%, або ж розпродаж від Electronic Arts зі знижками до 85%. Також хочу звернути вашу увагу на Humble Choice. Це щомісячна підписка від Humble Bundle, в якій ви зможете отримувати чимало крутих ігор, переважно ключем для Steam. У серпні можна отримати такі ігри, як Sifu, High on Life, Gotham Knights та ще 5 ігор. Вартість підписки складає $12, 5% з яких йдуть на благодійність. Протягом місяця сайт IGN може опублікувати промокоди, завдяки яким нові користувачі можуть придбати підписку за $8. А якщо ж ви вже зареєстровані, тоді залишається перевірити наявність знижкових купонів в особистому кабінеті на сайті. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Якщо випуск вам сподобався, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та скиньте це відео своїм друзям. Ну а що стосується минулого розіграшу на BioShock Infinite, то ось наш переможець. Щоб отримати свій приз, зв'яжись зі мною через Telegram протягом 48 годин. Ну а з вами, як завжди, був агент Габена. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.